Мене робоча обстановка <laughs> тут. Роботи не початий край. Буду квіти висаджувати. А? Так. Тут у мене. А, да кашпо красиве таке. Так, там матьоли. І тут порядок. Ще треба багато квіточок, оце щоб одні кашпо ці гарні позасаджувати. А ну ви мені підкажіть, у нас тут рядом ніде немає, щоб десь із теплиці це продавали. Да, Річі, будь здоровий. <laughs> Лежить у траві, чхає, чи що він там робить. Як то ми б зараз, завтра б з дідуликом це я двинули б і накупляли б чого хочеш. От. Ну, я не знаю, куди, куди їхати. <laughs> Якщо хто знає, то там в окрузі десь так, Броварський район. Поїдемо, їй Богу. Підкажіть. У нас оце гамак стоїть якраз під яблунею. Яблуня це ще батько покойний садив. Це ж скільки років, батька вже ж немає тридцять років. От. тридцять один буде у листопаді, як нема батька. А це ще ж він її садив. Ще ж далеко до, до того, це Джанатан, це яблуня. Минулому році стільки було плодів, як налетіли шершні, повигризали прямо, ну вони ж тоді давай і падать, то лежиш на гамаку. І страшно, <laughs> як дасть у лоба, так мало не покажеться. А цей год е- квіток мало, але квітки отакенні. Такі великі, видно, будуть. Ну, хто його знає, як воно. Чи зачепляться, чи мо тільки поцвітуть та й все. Що ви там нявкаєте? Коти на місці всі є. Усіма пропала стара кішечка. Померла в гаражі, померла. Вчора за в неї вже років два такий живіт великий. Ну, вона і їла все, а, а живіт великий, видно, якась або пухлина всередині. Ну, вона вже така стара, стара кішечка. А молода та, оця, що народила, оце ті, що, що в мене зараз десь як пішла, так і немає. То раз появилась була, а тоді знов десь ділася десь. Чи в когось іншого прижилась, чи я й не знаю де. А це ж остався Вася і цих скільки? П'ятеро, шестеро осталося. Та хватить. Ой, це страшне. Ну і не можна без котів теж. Це деяка чи миша, чи мокриса, яка залетить, так, чи забіжить. Треба, щоб коти були у дворі. Ой, це такі діла. Так, треба йти да ще пару серій зирнуть. Не знаю, до скількох ночі. Оце отак криваві квіти. Боже мій, як вони мені до душі пристали, це, це страшний суд. Не можу тепер після них не дивитися ніякого серіалу. І все. Оце вже скільки я їх поначинала, наче й гарне, і кидаю, і знову вертаюсь до, до кривавих квітів. Чокнулася.
Ну, може, перейде, може, на, на доїзд, так тоді вже буду другі дивитися.
Мені дуже подобається мій диванчик. Замовляла через інтернет-магазин «Ультрамебель», а вирішували все в онлайн режимі. Модель, розмір, колір. Зробили швидко і доставили зручно, тому що в них є дуже зручна доставка по всій Україні. До диванчику я ще замовила і топер. У мене диван розкладається вперед, і спальне місце ніби ділиться на три частини. Тому щоб вирівняти його, отак. Зараз покладемо топер. Оп. До топера йде чохол, в якому дуже зручно зберігати топер, покористувалися, скрутили в чохол і все. Так, а топер дуже гарно вирівнює спальну поверхню. Я взяла середньої товщини, можна тонший взяти, можна товщий. Супер! Клас! Ось цю шафу купе я теж замовляла в інтернет-магазині «Ультрамеблі». Дуже нею задоволена, вона вирішила всі мої проблеми з одягом. На сторінці «Ультрамебель» постійно щось дарують. То ліжка, то шафи купе, то смартфони, інші гаджети і багато різних дрібничок, корисних причому. Саме зараз дарують стілець. Тож швиденько підписуйтесь на сторіночку, переходьте, дивіться, які умови і, можливо, пощастить саме вам. Прикріпляю вам фото акційної моделі дивана. Які є розміри, яка ціна. Цей диван іде з ортопедичним наповненням. Тому пишіть в Дірект, замовляйте і вам доставлять саме таку модель.
Ну, отримала пару <laughs> адрес. Завтра матонем з дідуликом. У мене завтра такий вільний день. Поїдемо тут не так і далеко, в Броварський район. Двинемо в теплиці. От, якщо поїдемо, ну, ясне діло, вас з собою запрошу полюбе. Поїдемо, подивимось, що по чому. Ну, а що робити? В Чернівцях є там, от в Тіктоці мені попадається і не раз, там набагато дешевше, але там самовивіз. Там немає, щоб вислали поштою. А це хіба що ми ж збираємося в Чернівці? Збираємося. Так, може, поки я зберусь, так там порозпродають усе на світі. То я і в минулому році мені в Тіктоці попадались Чернівці, то такі гарні квіти і, ну, недорого, але самовивіз. Нема такого. Ну і до нас же ж дев'ятого травня в Березань приїжджає Віталій Лобач.
Приїжджає наш рідненький, я його до того люблю, от слухала б день і ніч. А от. Підемо на концерт. Якщо все буде добре, підемо. А скільки нам уже осталося, ой, Боже мій. Я тоді то в Баришівку їздила, так я отримала масу задоволення. Ну, прям от саме на той час із голови випало все, понімаєте? От, з, а, з відкритим ротом сидів і все. Який він молодець. Так що, якщо все добре, підемо на концерт. Ну і на сьогодні, мої дорогенькі, все. Ставимо кому. <laughs> Крапку ставити не будемо. Всім тихої і спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Що це відбувається, Орест? М? Опа, Пашік. Скоро все, скоро Світоліна буде жати.
Орест сказав, що буде теж е, лікарем-стоматологом.
Так, давай почистимо зубки. Так, Софійка, дай нам о, дзеркальце, дзеркальце. Давай подивимося, да? Подивимося, чи у тигрика.
Чи гарно ми чистимо зубки, це дуже важливо, да?
А ну, давай почухаємо, давай ручку, давай тобі допоможу. Чух, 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 чух. Ой, як класно, так? Дивися. Так. А давай перевертаємо ручку. І верхній, да? Будемо чистити верхні зубки. Ти мені обіцяєш? Ти ще прийдеш? Пока!
Цим все сказано. По-перше, в нас дуже жарко. По-друге, дуже просто жарко. А по-третє, я почти вже все зробила. Шафи перебрала, повикидала де таке, що не зрозуміло, що. Трошки борошна, трошки того, трошки цього. І ще не все й повикидала. Ще є таке, що можна перебрати, повикидати.